Створення сім'ї, очікування і народження дитини, виховання малюка, догляд за ним. Усі ці питання, на перший погляд, є звичайними і природними. Проте, коли народжується ваша власна дитина, з'являється безліч проблем і розв'язувати їх треба негайно, адже малятко чекати не хоче і, звісно, не зважатиме на ваші труднощі. А до того, як він з'явиться на світ, ви ставите собі багато запитань, адже очікування завжди потребує відповідей. Доброго дня, з вами «Кошик порад». Сьогодні ми говоримо про вагітність та пологи, речі важливі у житті будь-якої жінки. Отже, ви в очікуванні маленького чуда. Жіноча консультація саме сюди. Ви повинні звернутися одразу ж після того, як дізнаєтесь про вагітність. Тут за перебігом слідкують спеціалісти, вони ж готують вас до майбутніх пологів. Ну що, пішли?
Порада номер 1. Коли потрібно звертатися у жіночу консультацію?
Термін, в якому жінка повинна звернутися в консультацію, коли вона вперше вагітна, то найкраще, щоб вона порадилася з лікарем зразу ж, коли в неї мали бути очікувані місячні і їх немає. Це не є ще термін, коли потрібно ставати на облік, але вже необхідно отримати деякі рекомендації. Там щодо прийому добавок, які необхідні в першому триместрі, фолієва кислота, яка обов'язково повинна бути для профілактики виродливості у дитини, так само йодомарин, який у нас є ендемічна зона. Лікар тоді встановлює і говорить, коли найкраще вже ставати на облік, це найкраще в 11 тижнів, 10-11 тижнів. До цього часу не потрібно робити ультразвукових досліджень, що найбільш теж, чому треба порадитись своїм лікарем або будь-яким акушер-гінекологом. Тому що зразу одні очікувані місячні вже пройшли, і жінка біжить на ультразвукове дослідження. Не завжди ще й видно, що там є вагітність, а це на маленьких термінах всякий вплив не є дуже бажаний. Якщо, ще хочу, якщо в жінки є екстрагенітальна якась патологія, розумієте? Тобто жінка була соматично хвора, з вадами розвитку, в неї вже були народжені такі діти, в неї було невиношування маленьких термінів. Це мається на увазі здорової жінки, або і лікар тоді визначить при першому візиті, чи потрібно їй швидше. Тобто, коли мали бути очікувані місячні, пройшло 2 тижні, звернутися до лікаря за порадою.
А на облік вже визначить в залежності, чи є група ризику, що потрібно ставати в ранньому терміні. Взагалі ідеальний термін 10-12 тижнів. Чому ми вимагаємо паспорт? Тому що дуже багато є, досить багато є вагітних, які приходять або з іншого району, або взагалі що не мають місця проживання постійного, і нам потім в процесі нагляду за ними бувають труднощі, розумієте, вони просто зникають з поля зору. Тому ми записуємо при першій контактні телефони, або, наприклад, як жінка не з нашого району, паспорт чоловіка, щоб ми знали, де вона проживає, щоб могли в разі якісь аналізи там в неї недобрі або якісь є відхилення. Як жінка перший раз приходить в жіночу консультацію, в реєстратурі на неї заводиться первинна документація, і вона йде до свого акушер-гінеколога. До акушер-гінеколога в нас умовно поділено територіально на дільниці. При кожній явці там здаються клінічні лабораторні обстеження. Я думаю, що їх перераховувати не потрібно, бо їх є дуже багато. І відповідності до, і так само обстеження спеціалістів. Якщо жінка є соматично здорова, вона приносить виписку від свого дільничного лікаря, в неї все, то дуже там лікарів проходити і не потрібно інших спеціалістів. Коли ж в неї є соматична патологія, тоді треба заключення від цього лікаря, диспансерне спостереження, щоб було до обстеження і навіть направлення в ранньому терміні в відділ екстрагенітальної патології в обласний перинатальний центр. При першій явці зібраний аналіз, анамнез, здано аналізи, через 2 тижні вона повинна через 10 днів, 2 тижні звернутися слідуюча явка. І коли лікар бачить, що це повністю здорова жінка, що в неї немає відхилень в аналізах, немає ніякої супутньої патології, слідуюча явка може бути аж через місяць. І лікар якщо жінка соматично здорова, то назначається до 20 тижнів, практично раз у місяць, а потім по показах індивідуально, як чи є потреба раз у 2 тижні, чи раз у тиждень, чи раз у 10 днів, розумієте, бо в другій половині вагітності ми вже стежимо за більшості показників, які вже нас цікавлять. Школа відповідального батьківства, яка діє при жіночій консультації. Кожного дня у нас якийсь лікар, у нас є теми розписані, і лікар читає лекцію, крім того, проводить наша медсестричка заняття і теоретичні, і практичні. Це дуже важливо прийти на ці заняття. Там у нас є партнерські пологи, куди ми запрошуємо з чоловіком, хоч на всі заняття можна приходити з чоловіком. Особливо, коли це перші пологи, це дуже-дуже важливо, тому що навіть успіх пологів залежить від того, як психологічно жінка налаштована на ці роди.
Порада номер 2. Зручні дрібнички або що треба придбати перед пологами.
Останні тижні вагітності – час приготування до зустрічі із малюком. Про що слід подбати насамперед? Кімната, ліжечко, матрац, ковдра та інші елементи гардеробу. У сучасних магазинах вибір величезний. Скільки ж обійдеться вам підготовка до зустрічі із малюком?
Ліжечка у нас йдуть букові, є соснові і є польські ліжка, виробник, дуже гарне дерево, воно не хімічне. Є просто пофарбовані, але на все є сертифікати, що це все відповідає стандартам, що це алергію дітей не викликає. Є ліжечка з шуфлядками, без шуфлядок, є з відкидними спинками, є зразу з пеленальними столиками. Тут уже на вибір батьків просто, що вони хочуть, що їм потрібно. Потім до ліжечка матрасики у нас продаються. Матрасики йдуть ватяні, йдуть кокос-гречка, такі стандартні, як зараз беруть дітям більшість, бо тому що воно йде двостороннє для масажу дитинки і ортопедичність для спинки. Є пружинні ортопедичні. Набори в ліжка у нас є, виробники теж різні, є українські, є польські. В наборах входить все повністю, і охоронка, і подушечка, і ковдра, і балдахінчик, що вже як купляють, то купляють зразу все повністю. Ціни йдуть від 425 гривень на набори до 750. Бо є ручна робота за 750, там просто йде вишивка ручної роботи, і того воно таке дороге.
Потім матрасики йдуть від 66 гривень до 280. Ну і ліжка йдуть від 550 гривень, наприклад, тако сказати, і до 1650 отакі польські йдуть. Більшість батьків звертає навіть не скільки на якість, скільки на ціну просто, що їм по грошах просто підходить. Бо якщо укомплектовувати це ліжко, брати набір і матрас, воно виходить практично в ту саму ціну, що вже готове ліжко з матрасом, і з цим люлькою, і з балдахіном. Воно виходить на одну і ту саму ціну, приблизно орієнтовно 1,5-2 тисячі. Є у нас в асортименті пипочки, бутилочки. Бутилочки різних фірм ідуть. Є стекляні, є пластмасові. Пластмасові вони не гірші від стекляних, вони так само сертифіковані, просто вони легші в користуванні. Вибирають по тому, яка пипочка. І взагалі, якщо годують груддю, у нас є такі бутилочки спеціальні, що йде насадка пипки під материнський сосок. Що коли дитину підгодовують там чаєм, наприклад, то вона не відчуває різниці, вже не відкидає відповідно грудь. Є прості такі простіших виробників бутилочки по 30 гривень. Ну, з дорожчих фірм то йдуть вже там по 50, наприклад, гривень. Пипочки так само, є латексні, силіконові, є на привкус круглі, капелькою. Це теж батьки вибирають самі, але більшість йде на привкус. Бо тому що воно підсирається під ротик дитини, що йде і по язичку лягає, і на піднебіння. Потім вже з часом там батьки приходять на поїльнички, теж у нас є такі спеціальні, що з м'якими носиками, твердими носиками. І потім воно ж переходить, дитина готується пити з кружечки. Приходять переважно мами вже, як кажуть, з готовими списками, що їм треба. І там вже вони по ходу говорять, і ми їм показуємо, що у нас тут повзунки половинки, там, наприклад, на цілий ріст, розпашонки, пеленки, це все тут у нас є, що ми радимо. Кому треба костюмчик, підбираємо костюмчик. Є на виписку костюмчики, наприклад, що це і шапочки такі. Ну, в роддом переважно батьки отако збираємо їм по необхідності на перший час, а там далі просто від того, як дитинка себе вже буде вдома почувати, вони собі підкуповують щось більше. Носочки, колготки, це все у нас можна придбати. На виписку у нас є костюми отакі гарні <clears throat> на хлопчиків і дівчаток. Вони, в принципі, недорогі, 120 гривень, 110, до 150 гривень. Дуже гарної якості. Конвертики так само пропонуємо батькам на виписку, або покривалка такі. У нас ідуть, наприклад, от такі розпашоночки. Ця іде польська, допустимо, а ця іде... Де наш український виробник? А ця йде український виробник. Дивіться, це йде у нас Полтава, це йде Польща. Різниці в якості, щоб там чомусь бавовни було менше чи більше, немає. Немає. Воно просто, кажу, в ціні трошечки відрізняється. Наприклад, це 22 гривні кофточка, така 39. Ну, Кажу просто, але знаєте, у нас тепер батьки на рахунок того, щоб одяг купляти там польський, український, акцент аж дуже такий не роблять. От їм сподобалось, наприклад, такого кольору і така, наприклад, на застіжці. От вони взяли, купили. Штанішки, повзунки у нас ідуть розписані всякими малюночками. Я вам зараз покажу. І от вони собі вже підбирають. От такі польські штанішки у нас є. Бачите, от там може писати, я там люблю маму, тато по-польськи. От їх зацікавив малюнок, вони більше на малюнок ведуться, ніж на те, що то, який то виробник. Бачите, що тут, кажу, тут собі мами вже акцентують увагу на зовсім інакше. Я кажуть, кому що в голову на той момент прийде.
Порада номер 3. Пологи.
В жіночій консультації у нас функціонує кабінет безпечного батьківства, де вагітні жінки разом із своїми членами сім'ї, чи це чоловік, чи це є мама, чи це сестра, зрештою, кого вагітна жінка собі забажає взяти партнера в пологи, з тим вона може відвідувати ті наші заняття у жіночій консультації в кабінеті, де проводиться підготовка до пологів. Практично у нас партнерські пологи відбуваються у 87% вагітних жінок. Тобто всі, практично майже 87% жінок. Світова практика каже, що можна і вдома, у воді, і, ну, я так вам скажу, я в своїй практиці мав такі випадки, що і народжували вдома, і в грузовій машині, і на санях, всяко було. Але на сьогоднішній день я вважаю, що це є дуже небезпечно, бо ми вважаємо і думаємо, що пологи – це є нормальний фізіологічний акт, але в певний період часу, в певний момент він може ускладнитись, ці пологи можуть бути ускладнені, а це може загрожувати життю як новонародженої, як дитинки в утробі матері, так і самій мамі. Тому ми не практикуємо такого, щоб рекомендувати вагітним жінкам народжувати в себе вдома, бо скажу ще і так, що рівень санітарної освіти нашого населення не дозволяє це робити. Що стосується кесаревих розтинів, то, ви знаєте, я скажу так, що там, де це показано, тобто необхідно, питань нема, там треба робити. А де немає необхідності, найкраще роди вести через природні родові шляхи, так, як це є в природі. Тому що самий родовий акт – це є стресова ситуація для дитинки, і дитинка відчуває, що її скоро народжуватись, вона мобілізує всі свої життєві функції для того, щоб вижити в природі. І вона швидше адаптується до життя у природі.
Однак наполягання жінки на проведенні операції кесарового розтину не завжди є оправдано, і ми практично не йдемо на такий, в такому плані, не йдемо на зустріч жінкам, не завжди йдемо на зустріч жінкам. Є <clears throat> такі шкала по 5 признаків, по яких оцінюється стан дитинки зразу в першу хвилину від народження. Це колір шкіри, це частота серцевих скорочень, це рефлекси, це частота дихання. І всі ці і м'язовий тонус, всі ці показники, якщо це все є в нормі, вони оцінюються у 2 бали. Таким чином дитинка народжується, здорова дитинка народжується з оцінкою, ну, є така спеціальна шкала Апгар, це не є ніякий автор, це є абревіатура із англійської транскрипції. І оцінюється в нормі від 8 до 10 балів, це є нормальна, абсолютно здорова дитинка.
Дуже важливо для вас та для дитини, щоб ваше перше безпосереднє знайомство відбулося одразу хоча б упродовж 15-30 хвилин після народження. Ви відчуєте його дотик, а малюк відчує вас. Відчує, що він не сам, а отже у безпеці.
Порада номер 4. Присутність чоловіка у пологовому залі. За чи проти?
Думки стосовно партнерських пологів. Але, як підтверджує практика, стосунки це зміцнює. Якщо там є, наприклад, сильні конфлікти в сім'ї, то не рекомендується йти на партнерські пологи, бо вони можуть загостритися. Але якщо обоє цього хочуть, то воно дуже гарно потім буде впливати на їхні стосунки. Саме головне має бути згода обох партнерів. Бо часто буває, що жінка захоплена тим, як розказують подруги про ефективність партнерських пологів, втягне чоловіка туди, куди він не хоче йти. І згодом це може такі негативні викликати речі в їхніх стосунках. Тобто точно не треба нікого силувати робити те, що він не хоче. І має бути точно спільна згода обох. Є багато міфів. Багато людей говорять про те, що в чоловіка, наприклад, може зникнути сексуальне бажання щодо своєї жінки після того, що він, як він буде бачити, що там відбувається. Це вважається міфом. Тобто ніхто не заставляє спостерігати весь процес. Так, можна бути просто коло жінки, можна бути коло неї, тримати її за руку, і все, що там відбувається, це робиться дуже обережно і не обов'язково. Якщо там чоловік, наприклад, не переносить крові, якщо в нього є якісь такі речі, що він точно Ну, тобто не переносить лікарні, то обережно бути коло жінки, не обов'язково спостерігати весь той процес. Оцей перший фізичний контакт, який дитина відчуває до близької дитини, ну, це є мама, але коли тато включається зразу включається взаємодію з дитиною, це дуже добре для включення якраз оцього батьківського інстинкту. Тому що якщо материнський інстинкт там більше такої біологічної складової, то батьківство все-таки соціальне явище. І для того, щоб воно включилося, для того, щоб потім в тата були гарні взаємини з дитинкою, то от важливий цей перший етап.
Порада номер 5. Головне – налаштуватися на позитив.
Народила хлопчика, вага 3700, зріст 52 см. Води відходять і не обов'язково зразу їхати. Можна через годину, бажано збиратися помаленьку собі і їхати.
Ні, на партнерських не був. На родах був присутній за дверима.
А чому? Побоялися?
Ні. Так краще.
Народила хлопчика 2 дні назад, сьогодні у нас другий день. Вага 3600, 54 сантиметри. Такий у нас богатир. Готувалися ми від першого дня і зараз бачимо, що це все пройшло дійсно так, як повинно бути, тому що ми вже його виховували в утробі. Тобто він уже тільки у нас зараз їсть, спить, майже не плаче, гарно себе веде.
Щоразу, коли народжується дитина, на небі спалахує нова зірочка. Так вважали у давнину. А для дитини провідною зіркою є ви, батьки. Ви завжди будете поруч, визначатимете її життєві орієнтири та долатимете труднощі. І від того, наскільки вам вистачить любові, терпіння і розуму, залежить, як упевнено вона буде себе почувати у житті.